Господи.
Через підтоплення Свято-Покровський храм сильно пошкоджений, розповідає його настоятель Сергій Чудинович. В ньому та в житловій будівлі зіпсовані меблі, побутова техніка та ламінатна підлога.
Ну, єдине, що вода не покрила весь храм, тому що він високий досить. Але на робочому рівні, де люди знаходяться, так от, так кажуть, в ріст людини все затоплено. Але зараз ми не можемо почати прибирання, поки не пройде слідчо-оперативна група, не зробить свою передбачену чинним законодавством роботу.
Претендувати на відшкодування збитків від затоплення храму парафія не може, розповідає Сергій Чудинович.
Я так розумію, треба це задокументувати відповідно. Наш храм, на превеликий жаль, ще не введений в експлуатацію, тому через Дію ми не можемо зробити цю заяву, тому що там вимагається документ про право власності, а храм у нас не введений в експлуатацію, бо ми ще його не добудували.
Будівництво храму розпочалося 2002 року з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В ньому, окрім богослужінь, займалися благодійністю, каже протоїрей. Готували обіди для нужденних, роздавали ліки.
Потім закінчилося тим, що, власне, тільки варили каструлю чого-небудь і роздавали те чого-небудь на порозі церкви. Ось, ну, це там були в спілці з іншими ініціативними людьми, в кого вистачало сміливості і сили.
Після звільнення Херсона в листопаді благодійний хаб при храмі продовжив свою роботу, але після першого обстрілу російськими військовими було прийнято рішення перевести його до більш безпечного району міста, каже Сергій Чудинович. Зараз тут працює два склади і медичний кабінет.
Якраз ми тільки виїхали, закрилися все, ще й снаряд в двір упав, там поламав нам паркан, розбив церкву. Ось, там рами повибивали двері, ну таке, стіни цілі, але якби пошкоджені. Ну, плюс повінь.
Олена Сумська, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.